Мы еще там на приеме сейчас.
Харе Кришна всім подільчанам. Знаходжусь е, у відділку поліції. Сьогодні прийом начальника подільської поліції Олега Івановича Жуковського. Як я і обіцяв, прийшов до нього на прийом. Тож, запитання будуть цікаві. Якщо цікаво почути відповіді на ці запитання, то залишайтеся раз, разом зі мною.
Що?
Доброго, доброго дня.
Доброго дня.
Давно вас не бачив, Олег Іванович. Як ваші справи? Як ви святкували день народження?
А що не бачили?
З минулим вас, до речі.
День народження?
День, день народження, так.
Ну так, для вашої інформації я його не відмічав.
Да. Не відмічали, так? Да?
Ні. А то, що ви там розмістили, це не відповідає дійсності.
Ну, зараз ми, ми зараз з цього приводу ми зараз поспілкуємося, а вже ж обов'язково, тому що я ж очікував, що ви будете казати, що це неправда, тощо, але ми до цього дійдемо. Спочатку я хотів вас запитати, е, закрили справу по Сирбу, нападника, який біля магазину на мене нападав, закрили справу е, через відсутність е, складу кримінального злочину.
По чому?
Але є ознаки, які вбачають адміністративне правопорушення. Ось, але досі вже, я, я місяць я отримав відповідь, місяць отримав відповідь, але досі протокол адміністративно на нього не, не складено. Отут написано, я вам покажу. От. А, так, так, так. Ось. О. Разом з тим, в діях Сирбу вбачається адміністративне правопорушення.
Да, нам казали, да, є така фраза.
Ну, ну, а чому досі не склали протокол?
сто сімдесят третя, да. Ну, дамо відповідь, ви ж по цьому питанню не звертались?
Ну, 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 чекайте, ну, давайте, ну, Олег Іванович, відповідь я можу отримати без особистого прийому.
Да.
Зробити запит і його отримати. Але якщо я приходжу, я хочу послухати від вас вашу позицію, вашу думку з цього приводу і юридичну оцінку. Тобто, дивіться, спочатку вони справу не порушили.
Ну так там нема складу злочину, то ви і не порушили.
Чекайте. А чому, чому суд зобов'язав?
Що суд, де тут суд зобов'язав?
Нагадаю вам, що справа не була порушена, була проігнорована. Ми звернулися до суду, суддя Дзюбінський виніс рішення зобов'язати поліцейських внести до Р Д Р внести.
Да, да. Так.
Хтось був покараний за те, що поліцейський не внесений до єдиного реєстру?
Ну, я не знаю, там були покарані чи ні поліцейські.
Ну, ви ж начальник поліції.
Ну, я знаю, да.
Ну.
Ну і що?
Ну от поліцейські проігнорували свої обов'язки, не внесли до єдиного реєстру. А суддя вбачає там ознаки кримінального прав...
Ні, суддя виніс ухвалу, по ухвалі ми внесли. Ну це не значить, що там є склад злочину. Ми перевіряємо цю інформацію.
Ні.
Суд має право винести ухвалу і зобов'язати нас внести дані в, є, в єдиний реєстр.
Дивіться, е, е, суд вивчає матеріали, я надав усі докази, усі відеодокази цих подій. Суд ознайом...
Де ухвала суда? Покажіть.
Ні, зараз не...
Ну, якщо є ухвала суда, там чітко прописано внести в єдиний реєстр, правильно?
Так, так.
Ну, правильно, ми внесли?
А, тобто ви як формально просто зробили все?
Ні, нічого формально. Е, Якщо суд нас зобов'язав, ми вносимо, але ми в рамках єдиного е, реєстру, то що кримінального провадження, перевіряємо цю інформацію.
Ну, ну,
Якщо там підтверджується склад злочину, то ми його розслідуємо. А якщо не підтверджується, ми закриваємо провадження.
ну суддя чому вбачав? Ну, змусив внести єдиний реєстр? Тому що він там ознайомився з матеріалами справами, він побачив там ознаки кримінального злочину.
Ну, ну, да, можливо, да.
А поліцейські не побачили якось так. Суддя побачив і змусив порушити справу від до єдиного реєстру внести, а поліцейські не, знову не побачили, не побачили.
Е, Ну, поліцейські ми перепровірили інформацію.
Тобто суддя помилково,
Допросили всіх свідків і, ну, на основанні цього рішення і прийняли таке. Ну,
тобто суддя помилково виніс рішення? Ні.
ні, я ж такого не кажу, що суддя.
Ну, ну він же, він же ж побачив ознаки злочину, тому і зобов'язав.
Е, хорошо, вам е, по цьому питанню відповідь потрібна чи ж?
А, ну, це письмово вже ж, але я хочу вас почути, ви ж, у вас є юридична освіта, у вас є? Ну так дивіться, суддя виніс рішення, що там є ознаки кримінального злочину, і зобов'язав поліцію внести до єдиного реєстру.
Звісно. Ну,
До цього поліцейська проігнорувала мою заяву. Хтось був покараний за те, що вони не внесли до єдиного реєстру одразу?
не був покараний.
Чому?
А там в ухвалі ж не прописано, що було.
А не в ухвалі, а чому вони одразу, згідно моєї заяви, не внесли до єдиного реєстру і не почали досудове розслідування?
Е, по цьому питанню ми вам дамо відповідь. Я, е, ну, так ви запитуєте, мені треба подивитись матеріали, вичитати матеріали, і потім ми дамо ви- відповідь.
Навіщо мені відповідь? Я вас запитую.
Ви ж кажете, чому там співробітник не покараний? Там може його вини і не вбачатися, може і вбачатися вина.
Ну, ну дивіться, якщо він справу не порушив, а потім суддя вбачав порушення і, і змусив порушити справу, то ж це вже ж е, е, поліцейський...
Ого, слідчий документ. Запишіть це провадження, вивчимо провадження.
Це, це вже якби вже зрозуміло, що
Ми вивчимо, я це провадження особисто не вивчав. Вивчу це провадження і дамо вам відповідь.
тут навіть вже справа не в провадженні, а справа у тім, що поліція одразу за моєю заявою справу не, не внесла до єдиного реєстру, через що я був ви, ви, ви вимушений витратити свій час, гроші і, і фахівців юридичних, подати е, скаргу до суду і через суд зобов'язати внести.
Ми зараз одно і те ж кажемо.
Тобто,
Я вам сказав, що вивчимо провадження, я вам дам відповідь.
так, але,
Я не можу дати відповідь, не бачивши кримінального провадження. Чому тоді не порушили, а порушили по...
ну, так що тут не бачите, якщо суд вбачає, а поліцейський не вбачає, то поліцейський тоді порушив?
Ну, я ж вам кажу, Ще раз, ще раз кажу, ми дамо вам відповідь.
Порушив тоді себе.
Я за це провадження перший раз чую, що ви по ньому звертаєтесь, і у мене на...
Ага, перший раз чуєте.
Да.
Зрозуміло. Але ще раз хочу зазначити, що поліцейські не, не порушили справу одразу. Я через суд був вимушений звернутися до суду, так, і суд, ознайомився з матеріалами справи, побачив, що дійсно є ознаки кримінального порушення і зобов'язав внести до реєстру.
Ви ж казали, казали вже це, да?
Але ще не знову закрили, але там, якщо почитаєте покази цього або, ну, підозрюваного, або там Сирбула, там тоді там я винний взагалі. Тобто я там порушив громадський порядок, чому тоді на мене не склали протокол, тоді не склали?
Я ж вам кажу, я не бачив цього провадження, коли...
Ну, будь ласка, ознайомтесь.
Так я ж, ну, хорошо.
Тобто події були таким чином, Сирбул.
Ви на прийомі зараз це питання озвучили, ми його записали і вам дамо письмову відповідь по цьому питанню.
Тож давайте тоді, якщо, якщо я порушував згідно його показів, тоді на мене склали протокол тоді.
Так. Ну, якщо ви порушили, тоді буду на вас протокол, да.
Окей, окей, давайте, давайте. От, окей, я ж, це мені дуже цікаво. Можна? Дякую. Дякую. Е, наступне запитання буде е, щодо... М- і зараз, зупиняючись зараз, там е, є, вбачаються ознаки адміністративного правопорушення.
Я ж вам кажу, я, вам там прописали в постанові, ви ж читали, я, я коли буду, подивлюсь це кримінальне провадження, я вам дам відповідь, за моїм підписом буде відповідь.
Так. Просто я запитаю, питаю дільничного, каже, у нас є три місяці. Я навіщо чекати три місяці чекати?
Ми вам дамо відповідь до сьогодні понеділок, четвер буде у вас відповідь.
Мені бажано, мені бажано, чому досі? Або складіть протокол, або ми будемо оскаржувати.
Ми ж вже по цьому питанню вирішили, я подивлюсь кримінальне провадження, після цього я вам дам відповідь.
Тобто до, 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 до дізнавачі ознайомилися зі справами, вони кримінальне не побачили, але адмін побачили і наскерували до дільничого, щоб він, вони склали адміністративні матеріали. Але вони поки що вже місяць його не складають. Я просто підозрюю, що вони взяли гроші за це. Розумієте, чому я це про це спілкуюся, що вони взяли за це гроші, саме тому, так, це моя думка вже ж, взяли гроші, саме тому вони ігнорують свої обов'язки.
Це ваша думка. Ну,
Не згідно, каже, у мене є три місяці. Навіщо мені чекати три місяці чекати, навіщо?
ми будемо за це одне провадження от, спілкуватись. Я ж вам сказав, я його, коли подивлюсь, я вам дам відповідь по цьому провадженню.
Угу. Угу. Я це зрозумів. Просто я, я, я уточнив деякі, деякі деталі, я уточнив, що потім, а, я, а ви цього не казали, а я цього не зрозумів.
Ми ж просто одно і те ж ви задаєте.
Ну, щоб цього не було, я, я, я одразу все проговорю, щоб потім цього не було.
Я вам таке казав, що ви... Ну, хорошо, хорошо, добре.
Ось і все. Я, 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 я запобігаю цьому.
Добре.
Ми чули такі випадки, які трапились в поліції щодо Андонія, заступника карного розшуку. Там щось зв'язано було пов'язано з ухилянтами, там щось. Вам не відомо, можете розповісти нам ці події?
Що невідомо.
Що Андоній, заступник карного розшуку, був там викритий у перевезенні ухилянтів за кордон, там за ним...
Ну, це інформація не відповідає дійсності, ні.
Не відповідає, да? А де наразі зараз він?
Зараз, ну, де він знаходиться, я вам не можу сказати.
Так.
Знаходиться в спецпідрозділі поліції.
Воює десь?
Ну, це вже особиста інформація.
Ну, а що, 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 що трапилося? Що трапилося?
Ну, написав рапорт і перейшов в інший підрозділ. У нас багато співробітників знаходиться, да, в спецпідрозділі.
Тобто він сам? Угу. Він сам чи зі своїм цим подільником?
За своїм бажанням написав.
Він лише один поїхав, чи з, з цим Русланом, як його?
Ну, з яким?
Мама-ма.
Ну, до цього інші поїхали співробітники, співробітники патрулю.
Це також поїхав, Руслан також поїхав, цей Руслан.
Да, да.
Так просто вони поїхали, ну, за власним бажанням.
Ну, що значить просто? Вони написали рапорти, да, за власним бажанням написали рапорт, да, і були переведені в інший підрозділ.
Ну, за власним бажанням, так? Да? Ну, добре, Олег Іванович, а, а, як, а якщо я якось е, своїми шляхами якось доведу все ж таки, що був, був такий випадок, що їх...
Ну, це ваше право, доводьте.
Ну, ви готові скласти свої повноваження? Ви, ви кажете, що це інформація не відповідає дійсності, ви кажете, наразі.
Ну, а при...
Тоді, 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 тоді я вам пропоную вам, зділку вам пропоную.
Що ви пропонуєте? Та ви доведіть спочатку, а потім кажіть, я- що ви маєте до моїх повноважень?
А ні, так, так я ж... Ну, ви, щойно ви сказали, що моя інформація не відповідає дійсності.
Ну, да, я так сказав, тому що я це знаю, да.
Окей. Ну, якщо я вам доведу,
Доводьте, доводьте, це ваше право. Ви можете не тільки по ним, по кожному доводити.
ви... Та я знаю, що я можу. Ну, Олег Іванович, я ж знаю, що я можу.
Ну, доводьте.
Мені просто цікаво, що, чи згодні ви потім скласти свої повноваження через те, що ви мене не безпідставно мене зараз... Ну,
Е, якщо ви це доведете, то це рішення приймаєте не ви і не я, це приймає керівник підрозділу.
не я, вже ж не я. Так це було чи не було? У цьому запитання.
Що я вам сказав уже, нічого, вони написали рапорти за власним бажанням, переведені до інших підрозділів. Все, і крапка.
Угу. І ніяких там е, слідчих дій не було з приводу ухилянтів, там, спостерігань не було.
Що? Яких слідчих? Ні, не було, не було. Це у вас недостовірна інформація.
Окей. Окей, окей, окей. От ось ви сказали, ми почули, далі я працюю вже в цьому напрямку.
Да, да, да. Працюйте.
Дякую. І що щодо дільничого Новіка також нічого не було.
По дільничому Новіку? Ні, там є кримінальне провадження.
Що саме можна дізнатися?
Що саме?
Так.
Ну, я не можу там вказувати, там є слідчі дії, там є тайна слідства.
Ну, так не треба деталі. Був затриманий? Був затриманий.
Був затриманий, да.
На чому?
Е, стаття за хабар.
На чому був затриманий? На хабар.
Да.
На якій підставі хабар вимагав?
На якій підставі?
Це за, це за що ви там, е, на які, на які піс- ну, за що хабар отримав?
Ні, ні. Ну там є, це кримінальне провадження, я не можу, да, є там, да, не, не за ухилянтів.
Це, та- це тайна? Це, це, окей, це, це, це тайна, окей. Скажіть. Не з ухилянтів.
Ні.
Тобто, але сама подія була, що був затриманий на отриманні х- хабаря.
Була подія, да, да, був затриманий.
Де наразі зараз він?
Ну, знаходиться по мі- в місті Подільськ, його випусти, випустили, да.
М, Під, під заставу?
Да, під заставу.
Да. Не знаєте, скільки, скільки внесли заставу?
Ні, не знаю.
Не знаю. Але це ж ваш підлеглий ваші, якби вони, ну, якби, вони ж марнують ваш е, відділок і наш так само.
Да, да.
Ну, і зараз тут він відсторонений, чи він продовжує працювати?
Він звільнений вже.
Навіть звільнений вже, да?
Да.
Хто займає його місце?
Ніхто.
Тобто ця інформація підтверджується, що Новіков дійсно був затриманий.
Так. Так.
Так? Ну, бачите, хоч десь я, бачите, хоч десь я влучив. Е, м, е, І давайте повернемося щодо е, цієї автівки, яку ми бачили фотографії, яку е, ну, ви чи вас розтрощили. От давайте ми послухаємо вашого від першого джерела, що відбулося з службове авто.
А, ну, я можу одне сказати, що ту інформацію, що ви виложили в соцмережі, вона не відповідає дійсності.
Ну, дайте, окей, дайте вашу інформацію.
Яку?
Ну, що трапилось?
Е, Ну, я можу сказати, зазначене досліджується в суді, там є позовна заява конкретно на вас, то, що ви виложили від мене, да, да.
Ага. Угу, угу.
І далі вас визовуть і будете...
А що, що, що насправді відбулося справді?
Що? Насправді?
Так.
Єдине з того, що ви виложили в соцсетях, там було Д Т П. Єдине то, що відповідає дійсності.
Ну, хто, хто вчинив Д Т П, хто вчинив його?
Да. Вчинив Д Т П.
Так. Так.
Ну, там є одна сторона, це я був, а інша сторона була громадянка України.
Ну, хто винний? Ви винні чи вони винні?
Ні, ні, я не винний. Там є сразу на місці, я визивав поліцію, був складений протокол на громадянку. Ну, все.
М.
І ніхто, то, що ви там вказали, там місце покинув, там і був випивший, так я визивав поліцію.
А
Там на місці проходив драгер. Там на місці, да, да.
проходили. Проходили драги, проходили. А скажіть, скажіть, будь ласка, а чому тоді е, не було ці...
І це було не на мій день народження, так, щоб у вас була інформація.
А, а коли?
Ну, інша дата була.
Після або до дня народження?
Що після? Та яке це значення?
Немає значення, так? Окей.
Ну, після було, да.
Ну, ні, ну ви, якщо ви, якщо ви стверджуєте, ну, треба ж якось підтвердження якесь.
Ні, так ви ж там вказали, ви ж ту інформацію виложили.
Те, що я пам'ятаю, що я казав. Я ж я хочу вас уточнюю, я ж вас уточнюю. Ви ж кажете, що все було не так, тоді ми хочемо.
Так там є офіційно на сайті вся інформація виложена. Офіційно є сайт.
Коли?
Коли сразу після того, як було.
Що було викладено?
Після Д Т П на офіційному сайті вся інформація зазначена по факту Д Т П.
Що? Що трапилось Д Т П? Це на, яко- на якому офіційному сайті?
Да, да. Офіційний сайт ГУНП, Нацполіції.
А чому місцеві пабліки про це не, не, не розповідають?
Так він є, він в свободному, так ні, він є в свободному доступі, ви можете зайти, подивитись на сайт.
Подільська полі... Подільська поліція. Подільська поліція. Я розумію, чому саме це, це, саме це мене застережило, що окрім мене цю інформацію ніхто, ніхто не знав. Ані місцеві ЗМІ.
Ви виложили інформацію, яка не відповідає дійсності.
Я викладав...
І після тої інформації на офіційному сайті була виложена інфо...
Угу. А, після тої, після тої інформації.
офіційно, да, да.
А чому одразу не було? П'ять діб минуло після, після, після цього випадку.
Що одразу? Які п'ять днів минуло?
П'ять діб, тобто так, п'ять діб минуло після... Я, я зробив публікацію після, орієнтовно п'ять діб після цих подій.
А коли були події?
Е, або вісімнадцятого, або дев'ятнадцятого, зараз не згадаю.
Ні, ні, події були двадцять третього травня.
Зараз, я зараз не згадаю. Зараз не згадаю точно.
Подія була двадцять третього травня.
Я зараз точно не згадаю, не буду.
Так я ж вам кажу.
Окей. А я коли опублікував?
Ну, я ж ну, не знаю, коли.
Ну, пізніше. Так, так чому ти, чому ти до місцеве, місцеве ЗМІ, або Балтське, або Подільське ЗМІ, не, і, і ви також не оприлюднили цю інформацію, що от, от трапився такий випадок?
Ну, двадцять третього чи двадцять четвертого. Так а там що, були потерпілі, що її оприлюднювати?
То, та потерпіла службова автівка, яку ми вам придбали.
Ну, це не потерпіло.
Як, як, ну, ну, ми, ми потерпіли, тому що ми, це наші, наші засоби.
Це транспорт засобу, який був пошкоджено. Хорошо, я вам вже сказав по цьому питанню. Є рішення, яке прийнято, і є офіційний сайт. Там все указано на офіційному сайті.
Так чому, чому, чому на, на Подільській поліції це не було оприлюднено?
Воно все оприлюднено. Є інші питання. Я вам сказав, що воно є все на офіційному сайті.
На сайті ГУ Н П Одеської області.
Нац, Нацполіції.
На Одеській, Одеській області.
На, да, да.
А Подільської поліції чому нема?
Так воно є на Подільській. Ви заходите на офіційний, там все указано, коли це було і обставини.
Подільський сайт
Не Подільський, пол- е, сайт Нацполіції.
Одеської області.
Да, да.
А Подільський, от у вас є, є по, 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 Подільська поліція, є у вас на Фейсбуці у вас є сторінка?
Є.
Чому там не була оприлюднена?
Там не Подільський, там Подільський, да, є, там все є. Зайдіть і побачите.
Ця інформація є.
Да, да.
Але з'явилася вже після того, як я її, я, я, я її оприлюднив.
Я вам сказав уже, да, це
Зрозуміло, зрозуміло. Так, і ще... Так. Ну, напевно, все. Напевно, все. Ви щось ви підтвердили, щось ви кажете, що не відповідає дійсності. Тоді я допрацюю, тоді покажу, або я там, або ви там, або вибачусь, або ви.
працює.
Можливо, залишите посаду, якщо, якщо ну, за, за потрібним, якщо...
Якщо керівник мені скаже, то я її залишу посаду.
Так, ні, ні, є самі...
У мене є керівник, а...
Є слово честь, є слово честі ще є. Знаєте, коли я бачу, що коли я вчиняю якісь погані речі, то я можу сам піти у відставку. Тому що, я про це і кажу.
Да.
Добре, дякую.
Хорошо, добре.
До побачення.
Так. Ну, друзі, коротенько. Коротенько обговоримо е, це спілкування. Ну, з приводу Сирбу це потім, щодо покарання побачимо відповідь, а щодо, щодо цього Д Т П, бачите, він каже, що не відповідає дійсності, але інформацію точно не надає. Але вони оприлюднили цю інформацію Д Т П після того, як я її опублікував. Але я опублікував її приблизно, зараз я точно не знаю, десь три або чотири дні, коли пройшло, в минулому, коли пройшло три-чотири дні, тоді я про це дізнався і це оприлюднив. Вони до цього вони мовчали, а через те, що я це опублікував, вони вже були вимушені, вимушені це оприлюднити у е, такому форматі, начебто начальник поліції Жуковський невинний. І все це вказує на те, що ну, дійсно ми, ну, це моя думка вже ж, що ми маємо справу, ну, осіб, які далекі від офіцера. А від слова офіцера, від офіцерської позиції бути щирим та чесним, якщо винний, тоді я відповідаю, якщо не винний, тоді я е, доводжу свою невинність. І ось ми зараз почули, він зараз спростовує, а щодо що спростовує, що каже, що там було інакше, там зараз там якісь там е, заяву в суд написав, там, чи куди. Окей, ми будемо з ним судитися, це дуже буде цікаво почути, і пусть доведе, чому він, вони одразу не оприлюднили цю подію, а чекали там якісь доби після моєї публікації. Це перше. По-друге, щодо пан, по Андонію. Бачите, зараз Жуковський відмовляється, що е, був такий випадок, що Андонія, Андоній перевозив ухилянтів, і через те, що е, його вже контролювали служба відділ К, прослуховували та його вели, е, він е, зрозумів це якусь мить і зник, нагадаю, з табельною зброєю. І потім через зв'язки, через друзів, через там знайомих, там Андоній віддає зброю, ми вже домовились, ти поїдеш у стрілкову, до речі, не батальйон «Лють». Є якийсь там стрілковий батальйон, де там вони приймають участь у бойових діях або там наближені до цих дій. Ось. І ми ж бачимо, що і раптом начальник поліції каже, що таких подій не було, не відповідає дійсності, але чомусь Андоній поїхав туди. Нагадаю, що цей відділ, стрілецький відділ, це туди, туди скеровують саме тих поліцейських, які десь там провинилися, десь там чинили якісь там проступки, там якісь, ну, якісь злочини, навіть, можливо, що їм пропонується або тут буцегарня, або ідеш туди. І саме це саме, саме цей той випадок, коли е, Андоній, зараз не згадаю прізвище вже другого, Руслан Мазурч... Мазуренко чи Мазурченко, зараз не згадаю прізвище його. Бачите, вони раптом вирішили написати е, рапорт і поїхати у стрілковий відділ. Тобто вони домовились, що якщо ти не хочеш, щоб тебе, якщо ти не хочеш, щоб тебе арештовували і, і, і цю справу знищили, як, е, тому що ти е, добровольцем пішов воювати. Тобто таким чином вони вирішили цю справу зам'яти. Але ми є джерела, ми трохи копнемо, трохи пориємося і покладемо на стол начальнику Жуковському, що черговий раз доведе, що він просто бреше. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. До зустрічі. Харі Кришна. Вечором поспілкуємося.